Лютий стартував з дуже високих температурних показників, що випереджають кліматичний календар майже на 2 місяці. На сьогодні температурний фон 2 градуси тепла, що вище кліматичної норми на 5 градусів. Проте синоптична ситуація змінюється. Україна, зокрема Черкащина, потрапила у тилову холодну частину циклону Джуліан. Аномалія тепла щодня втрачає 1-2 градуси. Зима почала повільно відновлювати свої позиції, але у лайтовому варіанті. На поточному тижні температура вночі 2-7 градусів морозу, вдень близько 0 градусів. Невеликий сніг прогнозуємо 4 лютого. Із небезпечних явищ на дорогах ожеледиця. Із 5 щонайменше до 16 лютого погоду Черкащини формуватиме потужний блокуючий антициклон, з яким до нашого регіону пошириться холодне та сухе континентальне повітря. На фоні високого атмосферного тиску встановиться спокійна, зимова, переважно суха погода. Відсутність снігового покриву та дефіцит опадів може спровокувати передчасний початок пожежонебезпечного періоду на Черкащині.